Ну що, топ п'ять телевізорів від п'ятнадцяти до двадцяти семи тисяч гривень. Ну, ось якось так вийшло в нас, бо у такому ціновому діапазоні, ну, це п'ятдесят п'ятки. Ми дивились бюджетні п'ятдесят п'ятки, і саме для вас склали цей топ. Він досить цікавий, бо у нас, а, знаєте, раніше там був Samsung, який сімдесят, сімдесят перший, але завтра, зараз все ми повикидали і сформували новий топ. Досить давно був останній топ, тому на каналі Технозон Україна на зиму дві тисячі двадцять п'ятого року топ п'ять телевізорів п'ятдесят п'ять, е, дюймів, дуже-дуже бюджетних. Тому ж поїхали. Слухайте, почнемо саме з головної сторінки мого каналу. Підписуємось, натискаємо дзвоник. Звісно, у опису під цим відео в нас є акції і розіграші, які зараз проходять на наших каналах. А вам пропоную, звісно, піти ще у опис під цим відео, там є посилання на усі ці телевізори неперевірених продавців. Показувати буду на базі Comfy, але це не означає, що я там Comfy продвигаю, просто дуже візуально мені подобається, як виглядає, а у опису я розмістив посилання на усі магазини, де знайшов по нормальній ціні. Тож, щоб ви не казали, що я Comfy підтримую. І почнемо ми саме з того, що ж можна обрати за таку ціну. Тобто я так для себе обирав п'ятнадцять двадцять сім тисяч гривень п'ятдесят п'ятки. І відразу кажу, Ківі тут не буде. Ківі – це найгірший телевізор, який я е, бачив у своєму житті. Його там ліпше китайця якогось взяти, ніж той Ківі. А, є ще в мене старі такі образи, коли я побачив там якість, ти ж пам'ятаєш, як ми знімали, да? Ківі? То давайте так. Ківі не буде. Тепер, в нас у топові був колись телевізор Samsung U E п'ятдесят п'ять D U сімдесят один два нуль, U X U A за двадцять три тисячі. В принципі, люди купували щось там, а потім я, ви знаєте, сам користувався деякий час. Був в мене такий, знаєте, резонанс. У двадцять третьому році я його дивився, він був, м, начебто нормальний, Crystal U H D. А у двадцять четвертому році, ну, якось під кінець мені е, довелось використовувати. Це звичайний лед з підтримкою звичайного ейч ді ар десять, і він п'ятдесятигерцовий, і я, чесно кажучи, такий, блін, твою наліво, а що сталося з Samsung, з бюджетним? І я зрозумів, ну це, звісно, вісім біт плюс еф ар сі, тобто не це не чистий десять біт, і, і усі телевізори у такому ціновому діапазоні будуть вісім біт плюс еф ар сі. До речі, у Samsung навіть якісь топові телевізори, вони теж вісім біт плюс еф ар сі, псевдо десять біт. Тому він буде позатоповий, хоча посилання буде в опису під цим відео. І, в принципі, за двадцять три тисячі, якщо хочете брендовий телевізор, а, якийсь, ну, по типу Samsung, то він, ну, ось такий він є. Хоча це чотири ка телевізор, я ж кажу, п'ятдесятигерцовий, кристал, процесор чотири ка, там не ведіться на цю фігню. Тут звичайний Tizen стоїть операційна система, до нього, для нього е, потрібно мати ті ві-бокс сто відсотків. Це сто відсотків.
А далі в нас ми там е, далі ще шукали, шукали, ну цей Kiwi за сімнадцять нафіг, це лайно повніше, то, то навіть не дивіться, Блаупункти різноманітні, це теж фігня. Блаупункт це O E M, такий собі не дуже вдалий, і L G сімдесят вісім два нуль шість, а, він буде повністю восьмибітний, навіть не вісім біт плюс F R C, тому ми теж його відкидаємо. А давайте, якщо не вірите, давайте я вам відкрию його, L G п'ятдесят п'ять. Зараз ми відкриємо Display Specification. Ось, і спробуємо знайти. Ой, це Thomson. Ні-ні-ні, нам Thomson не потрібен, нам потрібен саме... А ось він є, шостий. Е, ось, будь ласка, Direct L E D чотири К, і в нас шість і вісім біт. Він навіть не, навіть не F R C. Це навіть не один мільярд кольорів, це шістнадцять мільйонів. Тому викидаємо і не беремо. Бо хтось вам може наплести о, кудись там у ваші вуха, що о, це L G, це бренд, це йоли-пали, там сімдесят вісім два нуль шість L K. Ніфіга, вісім біт, не підходьте до нього навіть. За двадцять дві штуки, не підходьте. Далі. Е, мінімальне, що можна починати брати, за сімнадцять тисяч Xiaomi T V A п'ятдесят п'ять двадцять п'ятого року. сімнадцять тисяч, давайте так. За сімнадцять тисяч ми будемо мати з вами L E D, звісно, шістдесятигерцовий, з H D R десять, H D R десять плюс, з H L G. Ось давайте тут, мабуть, буде ліпше видно. Навіть з Dolby Vision, от H D R десять плюс, H L G, D T S H D тут є, це у нас з Direct L E D підсвітленням та ще й на V A-матриці. V A-матриця має досить цікавий в нас, цікаву якість відтворення, цікаву якість зображення. І тут ще це не все. Тут в нас є ось десять біт, вісім біт плюс F R C, це ліпше, ніж той L G. Так, в нас базова яскравість двісті п'ятдесят ніт, це для S D R режиму, для H D R режиму близько чотирьохсот ніт. І, в принципі, це такий база, така мінімальна база для перегляду H D R і Dolby Vision контенту. Хоча для Dolby Vision потрібно, звісно, там мати більше тисячі. Ну, у такому ціновому діапазоні ви його її точно не знайдете. А далі, в ньому є MEMS, в ньому є V R R. Що таке MEMS? Це уплавніння зображення, коли програєте там якийсь фільм, там ж якась велика сцена, щоб не було мікрофрізів, це буде працювати. І V R R для підключення, наприклад, якихось приставок, наприклад, Sony PlayStation п'ять там, чи комп'ютера з підтримкою V R R. Але шістдесят герц це навіть не для комп'ютера. Комп'ютери можуть там сто двадцять герц, а тут, ну, Sony PlayStation. Хоча PlayStation може і сто двадцять, покажіть мені іграшки, які там ті сто двадцять герц тягнуть. То одна чи дві. H D M I два один одна штучка, H D M I два нуль дві штучки, в ньому U S B два нуль і в нас звичайний Wi-Fi п'ять, п'ять гігагерц. В принципі, нічого такого суперового ні, немає, але, але, але за шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять це дуже, досить непоганий варіант.
А далі на четвертому місці в нас Томпсони. Два Томпсони п'ятдесят п'ять Q A два S тринадцять, таки назва як у старих китайських автомобілів, пам'ятаєте, коли там було там Q E і Q E F двадцять два тридцять вісім одинадцять, е, там як, якийсь іерогліф і ще там десять цифр було. Пам'ятаєте, оце приблизно так Томпсон. Томпсон – це не виробник. Зараз він замовляє свої платформи, як, в принципі, той самий Blaupunkt, як той самий Kiwi, але Томпсон більш-менш нормальний. І за сімнадцять п'ятсот ви, ви отримаєте qled. От про що, про що я кажу? Це qled буде. вісім біт плюс еф ар сі, п'ятдесят п'ять з ейч ді ар десять десять плюс Dolby Vision на квантових точках. Так, в ньому там процесор Cortex A п'ятдесят п'ять, два на вісім. А, давайте так, тут Android ті ві, ті ві одинадцять, є навіть довбаний Dolby Atmos, є Dolby Digital два нуль. І якщо піти на офіційний сайт Thomson, так, там є Thomson My, ті ві, My Thomson ті ві, і почитати специфікації, то вони тут пишуть десять біт. Ні, тут не, не чисто десять біт, тут вісім біт плюс еф ар сі а, на ейч ді ар десять. Так що, в принципі, в принципі, за таку собі, е, ціну, за сімнадцять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять, в ньому яскравість приблизно триста п'ятдесят ніт, в принципі, можна брати. Якщо ви там не боїтесь, що це не чистий Томпсон, а це о е ем. Ну, о е ем це не Томпсон виробник, а Томпсон нічого не виробляє. Можна брати. А, але є ще ось такий Thomson п'ятдесят п'ять qled, а, він теж на квантових точках, він коштує двадцять сім тисяч гривень, сто сорок чотири герца, на нього дуже мало відгуків, на ньому дуже мало, мало відгуків. З того, що я знаю, те, то, з чим я, е, стикався, а, зіш-, зіштовхувався, скажімо так, а, це в нас, а, кути огляду заявлені сто сімдесят вісім градусів, але при екстремальних кутах ви бачите якийсь там сіро, такий, він уходить в сірий чи у рожевий колір, тобто не дуже вони широкі, як заявляють. До того ж, звук два по десять ватт, ну це ну просто там піщалки якісь стоять, і звук хреновий. Ну і сам по собі Google ті ві, який тут стоїть, постійно е, якісь проблеми, тому, е, в принципі, на сто сорок чотири герци, якщо взяти, якщо взяти, наприклад, нормальний ті ві-бокс, то, в принципі, також можна брати, хоча тут стоїть Google ті ві. А, він має таку ж приблизну яскравість, близько чотирьохсот ніт. А ось далі пішло вже цікаве. А, не, трохи не зрозумів, наприклад, я Philips, тому що у нас є два Philips однакової ціни, двадцять шість, двадцять шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Один у нас іде пус вісімдесят три дев'ятнадцять дроб дванадцять, другий пус сімдесят чотири нуль дев'ять дроб дванадцять. А, і різниця в нас дуже мала. У цьому немає Ambilight, у вісімдесят третьому є Ambilight. Це двадцять п'ятого року модель та двадцять четвертого. Але у чому ж різниця?
вісімдесят три дев'ятнадцять. Якщо ви спробуєте знайти у матриці якусь різницю, то ні. Тут тип матриці D L E D, а в нас це L E D телевізор, звісно, S H D R десять, H L G, H D R десять, тут немає Dolby Vision. Ну, до речі, Philips, який пихав Dolby Vision навіть у самі бюджетні телевізори, зробив тут телевізор без Dolby Vision. два на вісім пам'ять, і тут стоїть Titan O S. Твою ж наліво, нафіга той Titan O S, а, і поставили на нього Ambilight T V. Ну, звісно, вони намагаються продвинути саме свій Titan O S, Ambilight T V це класно виглядає, тут є, а, в принципі, H D M I, V R R, Dolby Atmos, а, і такий собі непоганий звичайний H D R-телевізор. А, але от у P U S сімдесят чотири нуль дев'ять, це двадцять четвертого року модель, немає Ambilight T V, також є в нас H D M I, е, V R R, це шістдесятигерцові обидва телевізори. А, т-, це в нас L E D, е, звичайний від екрану, Direct L E D також тип підсвічування, а, і він підтримує мікродімінг, Natural Motion, коротше кажучи, уплавніння, H D R, H D R десять плюс і H L G. Тут пам'яті більше три на шістнадцять, і тут в нас стоїть Google T V. Ось так. Уявляєте, не ось та, не ота фігня, коротше, Titan O S, а Google T V. І у вас вже вибір, чи брати без Ambilight Philips, але на Google T V більш-менш нормально працюючому з H D M I, V R R, з Dolby Atmos і, звісно, з сертифікацією там якоюсь Netflix, чи брати Titan O S з Ambilight. Ну, не знаю, я б зовсім не брав би зараз без Dolby Vision, в принципі, а от на другому місці в нас стоїть Skyworth п'ятдесят п'ять Q шістдесят шість G, і це вже qled плюс Dolby Vision Atmos у нас є двадцять п'ять тисяч гривень. Він матовий, до речі, матовий, п'ятдесят п'ять дюймів. А, є пошук пульта, навіть відмітили. А тепер поїхали. На фірмовий сайт відразу. Хоча тут написано, що матриця сто герц, не віримо Comfy, Comfy щось е, помилились у цьому плані, але в ньому фішок матінка Божа. Давайте так. шістдесят герц, шістсот ніт – це самий яскравий телевізор у своєму класі. А у нас перше і друге місце, вони практично, знаєте, однакові у своїх характеристиках, а, але у першого є своя фішка, у цього своя фішка. Цей більш яскравий, я по першому зараз ще скажу. І тут пішло. Тут є qled плюс, Dolby Vision, H D R десять плюс, H D R, H D R YouTube, H L G. Тепер високоінтелектуальний, так, тут з штучним інтелектом фішки. Contrast Booster. В нас є Self-Adaptation, це в нас уплавніння, Super Resolution, це в нас апскейлер, так, за допомогою штучного інтелекту. Ці штукенці літають по екрану, вони, знаєте, як, як якісь волосіння. <laughs> Далі, Filmmaker Mode, це двадцятичотирикадровий режим, і в нього досить прикольний звук, двадцятичотириватний, дві колонки по двадцять, по дванадцять ват з Dolby Atmos, з D T S, два на шістнадцять. Слухайте, ну, в принципі, за ві один кодеком, і тут вже можна щось брати. Я вам скажу так, це непогано. Це ще, це все ще на Google T V можна використовувати. А він досить яскравий, шістсот, шістсот ніт. А тепер давайте, на першому місці в нас стоїть телевізор T C L, це C-серія C шістсот сорок п'ять.
Це не P-серія, яка там просто повне лайніще. У мене є, он там P шістсот тридцять п'ять стоїть у студії, і там... Давайте не про це. Це серія, це серія, це, от як сказати, це, це серія. <laughs> Саме ця серія C шістсот сорок п'ять, вона більш-менш нормально працює, за двадцять п'ять тисяч гривень ви отримуєте. сто двадцять герц, але тут не, не поспішайте. Це сто двадцять герц, фейк, фейк від маркетологів. Зараз поясню. Є уплавніння MEMS, є так, що також штучний інтелект стосовно там контраст бустеру, ну зараз теж розберемо. Dolby Vision, Dolby Atmos, і за двадцять п'ять штук ви отримуєте qled, qled з FreeSync, сто двадцять герц Game Accelerator, зараз, зараз поясняю, це не а, матриця шістдесят герц на чотири ка, але якщо увімкнути Game Accelerator, то буде тисяча вісімдесят пі сто двадцять герц. Це підходить для консолей, але ну не знаю, ну хто буде грати на чотири ка телевізорі п'ятдесят п'ять дюймів Full ейч ді сто двадцять герц. Я б так не грав би. Але це є. Квантові точки, звісно, уплавніння, ейч ді ар, Dolby Vision, і е, далі в нас, знаєте, що є? два на постійна пам'ять, десять цілих дві десятих. <laughs> Якось, ну, ну, знаєте, якась, якась фігня вийшла. Але сам по собі телевізор на Google ті ві досить прикольний з таким фіговим звуком, скажу, скажу відразу. А тепер давайте плюшки цього телевізору на першому місці почитаємо. А в нього, е, ну, шістдесят герц, як я вже казав, T C L, хоча це модель двадцять третього року, тут ві ей матриця з класним, е, з досить класною картинкою, скажімо так, вісім біт плюс еф ар сі, ну еф ар сі є, так, Direct лед підсвітлювання. А далі в нас до плюшок хочу дійти, а ну де вони? Ну, Google ті ві ми з вами вже зрозуміли. Зрозуміли, ну, ді ті ес ейч ді, Dolby Atmos, а, далі ді ті ес ікс є, і тут в нас вже пішло. сто двадцять герц Game Accelerator, чотири ка ейч ді ар Pro, штучно-інтелектуальні фішки, типу там кольору, ну, кольоровості, контрасту, ейч ді ар, штучно-інтелектуальний режим, ей ай Motion це називається, вони уплавніння штучно-інтелектуальні, ей ем ді FreeSync, Chromecast, Disney плюс, цифровий шумодав, потім у нас Game Bar, Game Master два нуль, Hands-Free Voice Control. Нафіга він потрібен? MEMS – це в нас уплавніння, також мікродімінг дві тисячі сорок зональний, Netflix, Prime Video, YouTube. Коротше кажучи, можна брати. За такі гроші, за двадцять п'ять штук. Не знаю, ви напишіть, будь ласка, що б ви запропонувати, запропонували у такому ціновому діапазоні з офіційною гарантією. Бо я розумію, що можна знайти сірий якийсь телевізор, і там вже будуть якісь моменти за таку ціну. Але ми на своєму каналі сірі телевізори не будемо пропонувати, бо вже були ситуації, коли Samsung повилітали сіренькі. Тому посилання усі опису під цим відео, підписуємось, натискаємо дзвоник, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.